Друзі, всім привіт-привіт, всім вітанечка і всім миру добра. Ну що, у нас нарешті випадає вже ця можливість обміну шарів, так що у всіх нас є шарики і будемо їх міняти. У мене є 21 шар, це виходить на 5 аккаунтах, і зараз будемо їх міняти і дивитись, що я змог залутати. Саме цікаве — це основа, там де саме більше шарів. Я залишу на потім, там є гарні номери, тому буде цікаво. Ну і що, будемо відкривати і будемо дивитися, що ми отримаємо. Це перший мій твінк, і звідси будемо починати. Ну що, поїхали, дивимося, які шари мені випали і що ж ми змогли замутити. Так що залітайте і обмінюйте. Так, ну що, на одному із аккаунтів в мене випали такі кульки. Кулька 10 дає нам 500, а кулька 19 дає нам 1000. Тут трішки пощастило, 1500, добре. Переходимо до наступного. Друзі, інший аккаунт, інші кульки, є 22 і 4. Ну, це звичайні кульки, але 1000 золота також нам не помішає. І наступний зараз. Так, ще один аккаунт, ще один твінк. Кулька 29. О, а на Америці, до речі, ще не можна міняти, бачите. Ну що ж, значить, трішки буде менше. На американському сервері ще люди сплять, <laughs> тому, напевно, буде пізніше. Ну що ж, тому перейдемо на основу і подивимось тут, що мені накидають ці кульки. Тут, бачите, в мене є і повторюється. Давайте почнемо з тих куль, за які я знаю, що з них буде 500. Можливо, звісно, щось мог би і забути, але є цікаві кулі. Так, ну що, тут у мене 13 куль, так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15 даже навіть, да? 15. 15, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 куль, так. Друга кулька дає нам 500. Обмінюємо. Непоганий підфарм. П'ята кулька 500.
Сьома кулька. Аж три штуки випало. Ну, на жаль, нещаслива. 13-та кулька. Дві кульки. 1000. 15-та. Куль, бачите, багато, але з цікавих практично нічого не випало. 22. Хоча є одиничка, її відкриємо в самому кінці. І подивимось, що ж там, тому що ажіотаж вокруг неї самий великий, 10% на новий танчик, ніхто не знає, що та як, а тут якраз з'явилась можливість подивитися, обміняти. Обмінюємо. Так. І 16 це в нас кама. Можна міняти на трансляції, бла-бла-бла-бла. Кульки часу. Значить, понятно. Обміняємо. 16-й. Контейнер з легендарним камо. Обмінюємо. Зараз подивимось, які тут у нас камуфляжі є. Легендарні, як кажуть, да? Угу. Ось де він. Так, камуфляж, да? Камуфляж. Рах, Діо, Будильник, курник. В общем, всякі-всякі, бачите, тут багатенько машин, наверное, 20, а то й більше. Процент, я думаю, однаковий, тому дивимось. Що нам дасть 16? Добре було, аби їх можливість була обмінювати Центуріон. О, ну прикольний камуфляж. Добре, годиться, забираємо. І залишається крайня кулька. Це кулька 1, так? Давайте подивимось. Обміняємо. Легендарні новітні танки. Дивимось, що ж дає нам ця куля. І новітній танк Лайн, МБТБ, БЗ, Лорейн, Сентінел, якого в мене нема, Титан, Вікерс. Новітні танки, я вам скажу, вони такі вон же, вони й новітні. У мене немає Титана. А все остальне, звичайно, виходить, є. Ну що, відкриваємо, дивимось. Перша куля. Тут навіть не випадає нічого, люди. Отакі діла, розочарування. Ну, відкрив, побачили самі. Дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я. Підписуйтесь, всім удачі, всім па-па.